Про що ми говоримо? Ми говоримо про демократію. Демократія – це дуже складна система. Система. У неї є закони об'єктивні. В дві тисячі вісімнадцятому році в газеті «День» було опубліковано три закони демократії, які захищені авторським правом, до речі, отримали міжнародну кодифікацію. Перший закон демократії. Необхідні, але недостатні умови для існування демократії. Це наявність в країні критичної маси заможнього середнього класу з відповідним рівнем політичної культури. Без цього виборність не працює. Ще стародавні римляни писали: раб не мріє про свободу, він мріє про своїх рабів. Другий закон демократії – це закон балансу влади при демократії. Це розподіл трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої, судової. Будь-яка спроба узурпації влади з боку виконавчої гілки влади – це державний злочин проти демократії. Чи є у нас зараз правова система, яка запобігає цьому? І третій закон демократії – закон е, сталості, керованості і інституційної пам'яті державних органів при демократії. Це існування в країні мінімум двох системоутворюючих ідеологічних партій, заснованих на ідеології демократії, де обидва головних чинника ідеологічних, один консервативного спрямування, інший ліберального. Їх може бути більше, але вони всі гуртуються біля цих двох. Вони поділяють одне – виборність. Друге, я при владі, ти мене контролюєш. Причому контролюєш мене в опозиції по процедурі контроля. Будь-яке порушення законодавства – це державна зрада. І ці дві ідеологічні партії, вони якраз і повинні займатися підняттям політичної культури виборця і слідкувати, щоб існував середній клас. Будь-які податкові закони в країні, які вбивають середній малий бізнес, це антидержавна діяльність. Це, до речі, діяльність проти нашої Конституції, де записано, що у нас демократія. Як